В Олександрії розвивають велотуризм. Автори ідеї – вимушені переселенці, які активно волонтерять в Центрі допомоги «Олександрія». Вони отримали грант на розвиток проєкту в Олександрійській громаді.
Грант на велотуризм був отриманий нашою організацією, благодійною організацією «Центр допомоги Олександрії». У нас уже зараз завершився цей грантовий проєкт, в рамках якого було закуплено п'ять велосипедів, були закуплені шлеми, жилетки і інструменти для ремонту, для технічного ремонту велосипедів. І наша задача була, ну, головну задачу, яку ми ставили, нам потрібно було зрозуміти, як працює соціальне підприємництво. То в рамках саме під соціальне підприємництво і було залучено грант нашої організації. Ми купили п'ять велосипедів, і зараз ми можемо, і хлопці вже на протязі з березня місяця, вже майже півроку, вони організовують групи і виїжджають за межі міста на природу. І це дуже класна така соціально-психологічне розвантаження, плюс до тої ідеї, яку ми покладали.
Володимир Самченко разом з друзями веломандрівками захоплюється давно. Велосипедом мандрував багатьма місцинами району, тож маршрути веломандрівок вже складені.
Ми з хлопцями самі полюбляємо їздити е, Олександрійщиною, подорожувати. Тому у нас спала думка така самі, е, розширити наше коло однодумців, і таким чином ми обретаємо друзів нових і, ну, так от проводимо час дружно.
Залежно від навичок та фізичної підготовки, маршрут веломандрівки та її тривалість може змінюватись. До прогулянки можна долучатись зі своїм транспортом або взяти його в оренду у велоцентрі.
Вже порядка, ну, десь десяти маршрутів, а то і на, на, на більше даже. Поначалу було, ну, маршрута два, три, чотири. Зараз вже порядка десяти, а то і більше маршрутів. Є п'ять велосипедів, які ми приобрели за грантові гроші. Ну, маленький був грант. І, ну, також, да, для дітей є такі теж підліткові велосипеди. Ось, ну, наприклад, ось стоять, які підійдуть на, на зріст сто п'ятдесят сантиметрів. Це якраз хороший велосипед.
У планах велоцентру відкрити групу, у якій інструктори навчатимуть велоїзді дітей та підлітків. Дізнатись більше про маршрути та час веломандрівок можна на сторінках велоцентру «Олександрія» у Телеграм, Інстаграм та Тікток.